Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Франції Volkswagen Golf сьомого покоління. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, дизельний двигун один і шість на автоматичній коробці передач. Автомобіль в гарному збереженому стані, дуже гарний колір, по кузову без дефектів, без корозії, легкосплавні диски, нова гума, пороги днища, все в повному порядку. Дивіться стан кузова. Гарна комплектація, у нас передній та задній парктронік присутній. Дивіться на ці диски. Диски дуже чудові. Такий стан кузова. Задня оптика також ціла, без пошкоджень. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Є у нас шторка. Шторка працює. Докатка йде в комплекті з автомобілем. І тут у нас є повністю весь комплект. Домкрат, ключ, викрутка, буксировочний гак, повністю весь комплект. Так, одною рукою незручно. Показую ось такий комплект, дивіться, повністю весь комплект. Він жодного разу не використовувався, навіть збережена викрутка, всі наклеючки, все збережене. Багажник чистий, цілий, по пластику все чудово. Заднє скло у нас в оригіналі. По комплектації задні електросклопідйомники. Сидіння, дивіться, в гарному стані, сидіння без пропалів. Є в нас підлокітник, підстаканники. Йдемо далі. По комплектації повний електропакет, регулювання, складання, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз, шкіряне мультикермо. Дивіться, стан сидіння. Сидіння також в гарному збереженому стані. Сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, підлокітник, електроручник. Давайте запустимо двигун. Кермо у нас в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. Адаптивний круїз. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Двигун працює чітко. Екологія на місці, помилки відсутні.
Ми не вміємо відпочивати. І ще одне – це бажання все встигнути.
Мультимедіа працює.
І от якщо ми порушуємо наш баланс навантаження і відпочинку, то в нас може бути відсутність бажання просто встати з ліжка зранку
Клімат працює у нас. Парктроніки спрацьовують, відображаються на екрані. Коробка перемикає ідеально, ручник працює.
труднощі із виконанням якихось буденних наших
Такий стан салону. По електриці у нас все працює.
тощо. Або ж, наприклад, думки, які не дають нам спокою.
Дзеркала складаються.
Також, до речі, може бути відчуття хаосу,
Склопідйомники
ніколи не закінчиться.
працюють.
І нерозуміння, за що нам можна взагалі взятися. І точно проблем і невтішних висновків із цього всього.
Мультикермо також працює. Передні парктроніки по комплектації присутні. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Двигун дизельний, один і шість, економний. Екологія на місці. Болти в нас не крутилися, капот не крутився. Також з цієї сторони ніде нічого не крутилося, все в оригіналі. Капот без сколів, без висічки. Кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. До речі, можливий лізинг, кредитування. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся за деталями по телефону. Усім гарного дня, мирного неба та гарних авто.